Якщо наш день починається о п'ятій ранку, це означає лише одне. Ми їдемо за мотоциклами. Ну, от перший мотик ми приїхали, подивилися. Ну, стан. Ну, перший є. Як то кажуть, спочин. Так, і от ми приїхали забирати мотоцикл. Так, і що то ми маємо в нас? М-м-м. Якщо наш день починається о п'ятій ранку, це означає лише одне. Ми їдемо за мотоциклами. Але основне, як то кажуть, Ну, от перший мотик ми приїхали, подивилися. Ну, стан такий собі, видно, що стояв мотоцикл довго. Вилочка засрана. Тут от протерся. Десь легенький такий скользячечка була. От, дев'яносто дев'ятий рік Hornet. Ну, але, як то кажуть, яка ціна такий мотоцикл? Грузим, берем. Клієнт дав добро. Ну, перший є. Як то кажуть, з почином. Грузимося і погнали далі.
Бандера! Ого! Тут уже можна дивіться.
Та не, може, і так потім там будемо закладати.
Так, і що то ми маємо в нас? Ммм, ай-яй-яй, цяця. Цяцічка. Он. Забираємо такий мотик. Ну, ну не можна його не взяти. Який стан, ну просто пісенька. Все гарненько, чистенько. Збережено. Ланцюг, зірки, рамочки під кофр. Ну, жалко, що кофрів нема. Напевно, що ті рамочки теж будуть зніматися окремо, бо воно з тими рамками дуже так виглядає негарно. Але в загальному. В загальному. Я щось думаю, не той собі забере його. Така сібішечка. Ну просто, ну, ну просто ляля. М-м. Мусим забирати. Мусим, мусим. У нас нема тисяча чотириста доларів, ну ми мусимо її забрати. Так. Ну що, двоє нас вже в рукавичці живуть. Реально сюди ще щось запхати? Макс, звісно, реально. Щоб ми для тебе не постаралися, для нашого підписника ми їдемо по третій мотоцикл. Добрий ранок. Ми прокинулися і летимо забирати нашому підписнику мотоцикл. Так, що навігатор показує? Так. двісті тридцять кілометрів. Ми думаємо, годинки за три з половиною будемо. Так, і от ми приїхали забирати мотоцикл. От такий зізерок дев'яносто дев'ятого року. Весь в оригіналі, без ніяких зауважень косметичних. Ну, звичайно, це не є новий мотоцикл. Там от фарба вигорівша трошки на крилі. Тут якісь такі коцки на дзеркалах легенькі є. От, але взагалі стан дуже хороший. Тобто людина сама підшукала собі, вибрала те, що хоче. По ціннику ціна вище ринку, тобто європейського. Але я думаю, воно того варте.
Резина, колеса. Ну, але самі труби, маленьке падіння в зізері, і труби вже зразу, зразу коцаються. От. Як кажуть, сліди використання. Пробіг тридцять тисяч. Вибирали так само, щоб було підтверджено, тобто декрою німецькою підтверджено, ось техогляди, все є, всі, всі папери в наявності. От, підтверджую, пробуємо легенько. Забагато. Приємно купувати отакі мотоцикли в такому стані, тобто воно, я думаю, того заслуговує, ну але далі час покаже е, і по використанню, я думаю, Макс підпишеться в коментарях, як йому мотоцикл і що, які зауваження будуть. Ну що, грузимося і тепер можна їхати додому. Додому нам виходить десь тисяча двісті кілометрів. Ну, на Пасху будемо вдома. Будемо їсти паску, яйка і ковбаску. Ну все, хто там казав, що не влазить, все. Три влазить, сібішечка, зізер, hornet, все є. Ну, тепер можна їсти додому, їхати додому, будемо їсти паску. Добрий ранок. Третій день, ми прокинулися. От, можна їхати додому. Так, наша машинка. Так, всі на місці. Перший є, другий є, третій є. Ну все, погнали.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Доброго ранку. Ну що, можна помаленьку підводити підсумки. Сьогодні у нас вівторок. Це вже, напевно, що п'ятий день, відколи ми виїхали. Вернулись ми додому, відсвяткували Великдень. Відпочили і їдемо на митницю. Подивимося, що нам нарахує митниця. В загальному рейс у нас вийшов досить таки великий.
М-м, зараз порахуємо, скільки це виходить. дві тисячі вісімсот кілометрів ми наїздили, щоб купити три мотоцикли. Витрати в нас вийшли на пальне е, в районі чотирьохсот доларів, плюс е, замитнення, плюс е, готелі, е, плюс харчування. В загальному все разом нам вийшло, доставка одного мотоцикла в середньому виходить двісті доларів, це якщо от такий великий рейс. Так що їдемо, розмитнюємося. Надіюся, нас сьогодні до обіду розмитнять. І можна буде вважати рейс закінченим. Якщо будуть якісь запитання, звичайно, з радістю відповім в коментарях. Якщо треба буде щось більш точне по цінах, теж. Тобто, кожен ваш комент мені приємний, я його не залишу без уваги.